Отже, вийшов трейлер шостого сезону серіала «Еліта», прем'єра якого запланована вже на 18 листопада. Тому давайте довго не тягнути і одразу перейдемо до розбору. Одразу нам показують чергових новеньких у школі, на яких, скоріш за все, і буде вся увага весь сезон. Адже із серіалу пішли актори, які грали Самуеля, Омара, Ребеку та Кайтану. Тому увага буде перенесена на новеньких. Далі ми бачимо, як Арі приходить на кладовище, скоріш за все, до Самуеля. Як ми пам'ятаємо, після п'ятого сезону нам все ще не була відома доля Саму. Але тепер, коли актор офіційно не збирається повертатись і коли ми вже бачили цей кадр з Арі, то все стає на свої місця. Ми бачимо, що у Патріка та Івана все добре, як і у Круза, але його фанати, схоже, не дуже задоволені з цього приводу. На одному з наступних кадрів ми бачимо, як на Івана їде авто. На наступному ми бачимо непритомного Круза біля авто червоного кольору, а над ним Івана вже у іншому одязі. Тому не думаю, що ці сцени йдуть одна за одною. У наступному кадрі ми бачимо авто, яке палає. Цілком можливо, що це авто, яке збило Курта, і той, хто був за кермом, намагається стерти докази. Далі ми бачимо похорони, і напевно нас намагаються ввести в оману, щоб ми думали, що це похорони Курта, на що й натякає весь трейлер, а виявиться, що це похорони Самуеля. А от яка буде головна таємниця сезону, ніхто не знає. Тут два варіанти. Або ж, скоріш за все, Курт справді помре і загадка буде в тому, хто ж його вбив, або ж у трейлері нічого важливого не показали, і нам залишається чекати тільки прем'єри. Трейлер вийшов не зовсім зрозумілим, але я намагався розібратись у тому, що нам показали. Я нагадую, що в Україні війна, і я дуже прошу допомагати ЗСУ, аби разом наблизити нашу перемогу. Це зараз найважливіше. Слава Україні! Героям слава!